Кажу, я не дам ради, я не зможу то все перегрузити. Що сідайте зі мною. Це мій сусід, це Євгеній Бондарєв. Прекрасна людина. Женечка, дякую. І Женя віруюча дуже людина. І коли ми їздили, а я ж, ну, я ж емоційна, я можу там хтось десь щось мені неправильно там на дорозі, я можу сказати ай-яй-яй-яй-яй. І я думаю, чи ж мені таких хороших людей, віруючих, мабуть, кажу, щоб я десь там щось переосмислила. Євген тоді в будівельній сфері працював. Зараз це успішний ріелтор. Можливо, не так він мені треба був, як і я йому. Він змінив сферу своєї діяльності, він зараз прекрасний, успішний ріелтор. Ірина Яблоновська. Іриночка – це моя колега, з якою ми теж зустрічалися на угодах, на якихось корпоративах там і так далі. І вона відразу відгукнулася і почала мені допомагати. Потім